Ходили до лісу і назбирали суха, сухих, шнурками зв'язали такі е, патики докупи, на плечі носили додому, то було близько. Отак було, вон звідти, вон з горба того сюди. І наносили, наносили, загату ставили, з листя громадили в лісі, до хатів, хати були вальковані, то не теперішнє, ні. То, то було, то було, тобі того не.
Ну, але то ж не кожен день ходили до лісу, а тако, якщо не ходили,
А жінки нічого, жінки нічого не робили.
то що, тако просто сиділи?
А во мали, мали сіяли льон, коноплі, називали льон і коноплі, таке насіння було. І з того робили е, клоче, утіпали, було клоче, прили кужелі, тоді давали був такий верстат, е, ми робити полотно, і робили полотна, і тоді з того полотна шили сподні, шили ще дехто навіть спідницю, і вереньки спати, під спід, застелювали на солому, на соломі спали, не на матрасах. І то було, то, то можна історію писати до віку.
А то, то були якісь ліжка, що е, солому на ті ліжка ставили, чи то були, та?
А я, я ліжка були, ліжка були. Ліжка були, були майстри, що робили, було дерево, люди різали дошки і давали, так робили, купував готове, ніхто не ходив.
Ну, а чим, а чим накривалися?
А, а вереньку, хто ковця мав, хто мав вереньку, як під сподом, а хто де хто мав, то і перину, а ковдри мало і, і перенів мало було. По землі спали, бо бракувало, бо дітей багато, бракувало ліжок.
Ну, а тепло було в хаті, так от як напалили, то тепло було, та?
А так, так, то вже тепло, хата була з листя, хата була валькована і хата тепла.
А була якась підлога в хаті, чи то не було підлоги, ні?
Ні, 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 ні. Ех, може, може, є. А то все була земля, змащували на неділю, змащували жовту глину, файно, чистенько. І так, така була.
А що, що палили, щоб світло було вечором в хаті?
А лампами нафту.